Що ви хочете попрацювати з якимось елементом жовтого кольору, ви з ним працюєте, і він робить щось непонятне. Чому? Тому що жовтий колір входить до складу шкіри. Тобто тон шкіри взагалі оранжевий. А оранжевий — це в нас червоний з жовтим. Да? І тобто, якщо ми хочемо обезцвітити, да, нам потрібно, нам потрібно плаття та аксесуари висвітлити. Вони знаходяться в жовтих, їх бажано зробити ось такими білими. Але ми не можемо цього зробити, да, і малювати маску, ви на це витратите хвилин п'ятнадцять. І тут приходить на допомогу ваш Серега, який також не любить витрачати свій дорогоцінний час. Дивіться, як можна це зробити реально супер швидко. Що ми робимо? Виділяємо наш жовтий колір, або той колір, взагалі, який потрібно. Це можна робити з будь-яким кольором, да? З будь-яким паразитним відтінком, і немає різниці. Відводимо наш hue в самий кінець. Немає різниці, в яку сторону. І далі ми відділяємо ефект Hue за допомогою ось цієї роздвижки. Що ми робимо? Ми просто тягнемо до того моменту, коли ось цей ефект від Hue не залишиться тільки на необхідному для нас об'єкті. Тобто ми обмежуємо дію ось цього самого Hue. Да? І він залишається тільки на нашому об'єкті, який нам потрібно. Ось. Все. Далі повертаємо назад Hue і працюємо з нашим об'єктом. Виділення спрацювало. Є іще один, до речі, спосіб. Ось він, зараз покажу. Ось такий. Він <laughs> робиться буквально за, не знаю, чотири секунди. От, але його вже я покажу на курсі, бо це просто супер топчик. Підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте реакції, коментіть, кажіть мені дякую. Я всіх обожаю, ретачте швидко, якісно і задорого.